Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, вітаю вас на каналі. А скоро новорічні свята, Різдво, Миколая і певно, що всі ви будете готувати гарні смачні столи. В сьогоднішньому відео хочу показати вам всім відомий нам салат трішки з іншого боку. Пропоную приготувати шубу трішки по-іншому, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, я впевнена, що вам сподобається. Як можете бачити на відео, поки робимо все стандартно, нічого незвичного. До речі, мені цікаво, напишіть в коментарях, який шар у вас перший – риба з цибулькою чи картопля. Ми завжди робили так, що перший шар – це були оселедці, цибуля, а далі вже все решта. Але цьогоріч прочитала в інтернеті, що краще давати на низ картоплю, тоді салат краще тримається. Отож вирішила так спробувати і, знаєте, нам сподобалося. А до речі, весь рецепт залишаю для вас в описі під відео, тому можете зайти і побачити там підказочки. Ну а поки ми а, натерли варену картопельку, посолили, поперчили її, змазали легеньким шаром майонезу, а потім виклали замариновану цибульку з оселедцем. А далі натерли морквочку, ну тобто, в принципі, зараз тут все йде стандартно, як завжди, також посолили, поперчили, а, намазали майонезом. Далі натираємо яйце. До речі, на рахунок яйця, в нас на Рівненщині яйце ми ніколи не додавали. А от на батьківщині мого чоловіка яйце додають. І, до речі, мені це теж дуже сподобалося. Яйце додає цікавого такого смаку і шуба набирає таких нових яскравих барвів. Якщо ви додивились відео до цього моменту, я вас вітаю, ви дочекалися. Зараз поділюся саме ось тим секретом, який і робить з нашої шуби незвичний салат. Для цього нам знадобиться желатин, який ми замочуємо холодною водою, нехай поки там собі набухає. А варений буряк нарізаємо кубиком і збиваємо блендером. Додаємо ще трішки майонезу. До речі, буряк може бути варений, може бути запечений, тут як вам уже краще. Після чого розігріваємо желатин, щоб він повністю розтанув, але обов'язково не забудьте, не можна желатин доводити до кипіння, тому що він втратить свої властивості. Збиваємо швиденько блендером, тому що якщо багато желатину, воно може почати загусати відразу, тому обов'язково притримуйтесь інструкції. І заливаємо нашу шубу у форму ось цим желе.
Ставимо в холодне місце, на балкон, в холодильник, в погріб чи просто в холодну кімнату, і вже через декілька годин маємо ось таку красоту. Шуба виглядає ну просто мега класно, така оксамитова, насичено бордова. А якщо не знати, що це салат, можна подумати, що це якийсь солодкий торт. Далі прикрашаєте шубу, як вам до вподоби. Ми прикрасили перепелиними яйцями, можна додати зелень і подаємо до столу. Салат гарно тримається форми, виглядає прекрасно, апетитно, ну і дійсно дуже смачний. А вам як сподобалось? Напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо вдячні.